I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Привіт, друзі! Попереду в нас дуже багато теплих сімейних новорічних свят. Свято Святого Миколая, Різдво, Новий рік, і повинні ми готувати щось смачненьке для своєї родини. Сьогодні з вами ми будемо готувати торт. І в мене буде лінивий медовик з чорною смородиною. Кислинка чорної смородини якраз доречна буде в цьому торті. Ми з вами готували вже цей корж, тому посилання на нього я поставлю під цим відео, переглянете. Це швидкий корж, який виливається і випікається на деко за 10 хвилин. Торт дуже смачний, дуже швидко готується, тому розпочнемо.
I never really know what's going on.
І нам з вами необхідно медовий корж, я вже нарізала його на ось такі шматочки, з обрізків зробила крихту, і для крему жирні вершки, жирність 33%, сир маскарпоне, цукрова пудра, і тут в мене в кондитерському мішку джем з чорної смородини. Готуємо крем. Для цього нам необхідно об'єднати всі інгредієнти. І це в мене вершки, сир маскарпоне та цукрова пудра. І збиваємо його до устойчивих піків. Крем в мене вже збитий. Я взяла форму, просила пергаментом, і в мене не було бортової плівки, тому я використала пергамент. Значить, не знаю, сказала чи не сказала, що діаметр 26 см моєї форми. То що ми робимо? Викладаємо на дно щільно медові коржі, потім крем, джем і так по черзі. Всі коржі я вже розклала. Далі беру крем, викладаю і розрівнюю. І на нього піде джем. Нічим не потрібно нам з вами коржі просочувати, так як крем дуже вологий і він віддасть цю вологу нашим коржам. І тепер вже йде черга джему. В мене він густий, тому я ось так буду розкладати, ось такими невеличкими крапочками. Якщо він у вас більш рідкий, тоді по спіралі його наносьте.
Після того, як розподілили джем, знову викладаємо шар із коржів медових. Потім знову крем, джем і зверху вже джем не будемо розподіляти, а лише крем. Торт я вже зібрала. Тепер накрию його харчовою плівкою та відправлю на всю ніч до холодильника, щоб він в нас просочився. А вже завтра края та верх обробимо крихтою.
Привіт, друзі! Всю ніч наш торт провів в холодильнику, просочився. Зараз дістанемо з форми, обробимо його крихтою і будемо з вами дегустувати.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Торт у мене вже готовий, фотографії зробила і можна проводити дегустацію. Друзі, наскільки він у нас ніжний. Корж як губка, все в себе ввібрав. Неймовірно ніжний, дуже складно навіть розрізати його було, тому що він у мене довго стояв на столі, я поки його обсипала, поки зробила фотографії, дуже-дуже довго, але це настільки ніжно і кислинка від чорної смородини, неймовірно, так я все розказала, ще не спробувала, вже все розказала, тому що я вже шматочок спробувала. Ніжніше просто не буває, друзі. Настільки крем ідеально сюди пасує, дуже-дуже смачно. І якраз доречна кислинка від чорної смородини. Раджу обов'язково вам приготувати цей тортик, друзі. Корж можна приготувати заздалегідь, дуже довго він лежить. І це ж так смачно і так просто. Тому приготуйте та насолодіться. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм з друзями, готуйте, коментуйте. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати всі мої такі смачні відео. Ну а ми з вами побачимося, будемо готувати щось смачненьке.
I never really.